Піп-піп. Ну що, щось зробили з другою стіною, з останньою. Трошки не вистачає. Тільки що не вистачає в голові чи в стіні. Осталося ставити три стойки. Ну, хай завтра вже. Тут трошки не, не тоє, буде завтра тоє. Казав мені в Гостомелі строїла екомаркет. Професор, это монтажна уловка. Так само і у мене. Это монтажна уловка. <laughs> Бо в зобраному вигляді стіна не піднялася. Мішають деякі елементи, о, типа такого. Воно длінше на сім, ширше на сім міліметрів. І оце не дає. Так, щоб я її не підняв. Отакі елементи мішають. Ой, так що прийшлось собирати так. Зато получилось. Ну, завтра три стойки випилюємо. Беушних. Дві он лежить на столику. І одна ось гобзелиста зекономим. Хоч виробимо дрова. І тому спасіба скажуть. Або й пошлють, щоб я не чув. Та мені все одно. Мені головне гроші, гроші, гроші. М'ясо, м'ясо в чугунчику. Ну що, хоч щось зробили. І полиндали, і поспали, і з котом погуляли, і кролів нагодували. О, забрати уровень, бо ще як упаде, то буде мені один уровень. І той з Москви привезений. О, ще як варив, так сварка попала. Каже, що ти нам розказуєш басні сивої кобили? Ой, вату накрить, та це така вата викинуть. Це не купована, це найдена на мусорці. Тобто не на мусорці, а в сараї. Дощу може не буде, не буде нічого накривати. Хай шушаться й дошки. Таке паркетку накрити, шурики. Ладно, все, до побачення. Ще підемо до кролів. Що їм там бідолахи? Чи годовані, чи не годовані. І так, поставили ще одну стінку. Нехотя. Не дали мені поспати ні, ні кіт, ні гості, ні мухи. Поставили. Зараз підемо візьмемо. Пилісос не робить, він то робить тільки що. Може згоріть. Найдемо совачок, віник у нас є, приберемо цю стінку. Бо тут